Що якби міжзоряний об'єкт, що обертається крізь нашу сонячну систему, насправді був космічним кораблем на ядерному двигуні, відправленим інопланетянами, щоб перевірити реакцію людей, відомий астрофізик вважає, що саме так воно і є. І він каже, що це зображення з телескопа Габбл. У ту саму мить, коли дані телескопа були передані назад, вся диспетчерська, здавалося, затамувала подих. На екрані з'явився дивний спектр, що яскраво сяяв на чорному тлі Всесвіту. Замість звичайних слідів крижаного пилу, які часто можна побачити в кометах, ця спектральна лінія спалахувала металевими сплавами, яких ніколи раніше не було зафіксовано на Землі. Числа, що прокручувалися по панелі керування, змусили вчених мовчати, оскільки вони повністю суперечили всьому, що завжди стверджували підручники. Йому дали назву Триатлант. Зіткнувшись з цим відкриттям, деякі експерти припустили, що це може бути продукт екстремальних космічних процесів, таких як Кіланова, але інші наважилися висунути ще сміливішу гіпотезу. Чи може це бути штучний об'єкт, можливо, навіть послання, надіслане з іншої цивілізації? Якби це було правдою, то три атласи були б не просто блукаючим каменем, що дрейфує в космосі, а нагадуванням про те, що людство не самотнє. І питання, яке тепер виникає, полягає в тому, чи є три атласи лише рідкісним природним явищем, чи складним слідом, що походить з іншої планети. Ця вистава не про нас, нам слід бути скромними. Ми постійно думаємо, що вона про нас, але це не так. І нам краще знайти інших акторів, які розкажуть нам, про що ця вистава. За всю історію освоєння космосу лише троє незнайомців коли-небудь блукали нашою сонячною системою. І Триокий Атлас – це найновіша назва, але, мабуть, найзагадковіша на сьогодні. До цього людство вже зустрічало Оумуамуа 2 і Борисові, два рідкісні міжзоряні об'єкти, які вразили науковий світ. Тепер же три атласи постали як безпрецедентна загадка, що змушує всіх зупинитися та подивитися вгору. З самої орбіти було зрозуміло, що 3I Atlas не належить до сонячної системи. Він рухався з колосальною швидкістю понад 130 0 миль год по гіперболічній траєкторії, а це означає, що він прибув з-за меж галактики і ніколи не повернеться. Щойно НАСА та інші телескопи підтвердили цю орбіту, всі зрозуміли, що це не звичайна комета, яка грає в гру прольоту. Це мандрівник між зірками. Для вчених кожен міжзоряний об'єкт – це як двері, що відчиняються в інший всесвіт. Це природне послання, фрагмент, надісланий з планетарних систем, що знаходяться за десятки або навіть сотні світлових років. Мандруючи небом, вона несе історію якогось далекого місця, де вона утворилася, де її відірвали, і нескінченну подорож, яка нарешті привела її до порогу нашої сонячної системи. Що це означає? Це означає, що кожне спостереження, кожне вимірювання безцінне. Людство не може відправити космічний корабель до кожної далекої планетної системи.
Але ці міжзоряні гості випадково привозять зразки з іншого світу. Вони дрейфують мільярди років, перетинаючи холодну порожнечу, лише щоб пройти повз нас у надзвичайно рідкісну мить. Пропустити їх означало б втратити цілу бібліотеку інформації, з якою людство може ніколи більше не зіткнутися. Ось чому з самого моменту появи трьох атласів до нього звернулися телескопи всього світу. Не лише НАСА, а й міжнародні обсерваторії, кинувшись у гонку з часом. Бо вони чітко знали, що цей об'єкт з'явиться лише один раз, а потім зникне у вічній порожнечі. Якщо його не схопити негайно, людство втратить шанс побачити таємницю далекого світу, таємницю, яка дрімала в ньому мільйони років. Уявіть собі цю сцену. Об'єкт, що прибуває здалеку, щоб ніколи не повернутися, несучи з собою дивні сполуки, які природнича наука довго вважала незмінними. Кожне нове спостереження дедалі більше непокоїло вчених. Чи це все ще природне тіло, чи за ним стояв розум? Висувалися немислимі можливості, такі як вибухові колонії або навіть сліди позаземної цивілізації, що докорінно струшували старі уявлення про Всесвіт. Що ще важливіше, це не були шалені припущення. Інформація надходила з шанованих журналів та від провідних світових телескопів JWST, Very Large Telescope, SPHEREx, Hubble. Кожне джерело даних повторювало одне чітке повідомлення. Атлас 3 був не схожий на жодну комету, з якою ми коли-небудь стикалися. Істина настільки серйозна, що змусила людство переосмислити все наше розуміння космічної хімії, нашого місця та нашої ролі у зв'язках між світами. Тож виникає питання, що ж насправді нам відкриють три атласи? Чи це просто дрейфуючий фрагмент з якоїсь далекої планетної системи? Чи це ключ до відкриття абсолютно нової глави в тому, як людство розуміє Всесвіт? У шарі газу, що оточував об'єкт третій атлас, сигнал виявив метал, який був одночасно знайомим і дивним – нікель. Що справді шокувало вчених, так це те, що вивільнилося. Потік чистого нікелю без заліза, поєднання якого в природі ніхто ніколи не бачив. У всіх кометах, які коли-небудь спостерігало людство, жоден зразок не виділяв нікель окремо без заліза, тому що в процесі зореутворення нікель і залізо зазвичай з'являються разом. Коли зірка вибухає, обидва викидаються разом і переносяться пізнішими небесними тілами. Ось чому, коли дослідники з дуже великого телескопа спостерігали за трьома атласами та побачили лише чистий нікель без жодних слідів заліза, вони зрозуміли, що це не може бути те, що ми звикли розуміти, і, можливо, навіть не може бути природним у найпоширенішому сенсі. Взято безпосередньо з нотаток астрономів. Це була не помилка приладу, а реальний сигнал, чітко закарбований у даних про появу трьох атласів. Зазвичай, коли дивишся на комету, очікуєш побачити чадний газ, воду, крижаний пил, а не потік чистого нікелю, що випаровується з її ядра. Ця різниця подібна до того, як радіоканал раптово вловлює сигнали з зовсім іншого джерела за межами Всесвіту, і ви не знаєте, чи це неправильна частота, чи код, надісланий безпосередньо вам.
Було порушено дуже серйозне та моторошне питання: чи справді це продукт якоїсь екстремальної природи? Наприклад, чи утворилося воно за умов, коли метали розділялися, а вода не відігравала жодної ролі, як у звичайних кометах, чи ж воно сформувалося жорсткими космічними силами за правилом, якого ми ніколи раніше не бачили? Чи може це бути об'єкт, створений іншим розумом з певним наміром, зі структурою, навіть посланням у вигляді сплаву, надісланим людству? З серйозної наукової точки зору, феномен чистого нікелю без заліза є яскравим червоним прапорцем, який сигналізує про те, що щось руйнується в нашому звичному уявленні про природні комети. На даний момент нашим єдиним обмеженням є інструменти спостереження. Все видно лише через спектри та дані. У нас немає зразка для безпосереднього тестування, але це не робить подію менш загадковою. Навпаки, саме ця нечіткість, нездатність осягнути її не дає нам змоги відвести погляд. Для багатьох астрономів це було несправедливо. Невеликий сюрприз, але дзвінок до тривоги. Якщо один міжзоряний гість зміг кинути виклик законам хімії, якими ми їх знаємо, то скільки інших правил може чекати на своє скасування? Деякі дослідники навіть припустили, що якщо нікель може існувати в такому чистому стані без заліза в глибокому космосі, можливо, наші моделі розподілу важких елементів між зірками після їхньої смерті потребують переписування з нуля. Інші пішли далі, вказуючи на те, що такий сигнал нагадує те, як може виглядати штучний матеріал, рафінований, очищений і залишений як маркер. Ця думка може здатися тривожною, але вона змушує науку розглядати можливості, що виходять за межі її зони комфорту. У цьому сенсі три атласи – це не лише загадка на небі, це також дзеркало, що показує межі людських можливостей. Воно нагадує нам, що навіть з нашими найсучаснішими телескопами ми все ще дряпаємо поверхню Всесвіту, набагато дивнішого, ніж ми собі уявляли. І, можливо, тільки можливо, воно шепоче, що за нами спостерігають або навіть зв'язуються з нами надто тонкими способами, щоб ми могли їх повністю осягнути. Однак ще одне відкриття продовжувало підживлювати дебати щодо цього міжзоряного об'єкта. Газова хмара, що оточує 3I/ATLAS, називається кома, не була схожа на жодну природну комету, з якою коли-небудь стикалося людство. Космічний телескоп Джеймса Веба, багатомільярдне інфраструктурне диво, звернув свою увагу на 3I/ATLAS на початку серпня. Коли НАСА опублікувала перші результати, всі були вражені. Співвідношення СО2 до води в комі сягало 8:1, тобто на кожну одиницю води припадало 8 одиниць вуглекислого газу.
Це було найвище співвідношення CO2H2O, коли-небудь зареєстроване в кометі, що значно перевершує будь-який попередній випадок. Це співвідношення явно було хімічним шоком. Незалежні джерела даних, окрім інтернету, включаючи наукові журнали, також підтвердили цю аномалію. Навіть один із найзагадковіших аспектів, таке високе співвідношення CO2H2O, спонукав багатьох астрономів порівняти його з кометою, яка, на відміну від більшості природних комет, що п'ють більше води, ніж газу, здається спраглою до води, але тоне в CO2. Це призвело до постійного питання. Здавалося, що об'єкт не підпорядковувався жодному з відомих нам космічних хімічних законів. У нашому звичному всесвіті комети, особливо ті, що народилися в сонячній системі, зазвичай містять багато замерзлої води. Коли комети наближаються до Сонця, вода сублімується, утворюючи газові та пилові ореоли, що характеризують комети. Але тут вода майже повністю замінена СО2. Вчені у звіті, опублікованому на RKF, проаналізували, що велика кількість CO2 може бути пов'язана з двома причинами. Або три атласи сформувалися в дуже особливому місці за межами протопланетного диска батьківської зірки, відомого як лінія льоду СО2, або він мав унікальну ізолюючу структуру оболонки, яка затримувала воду, дозволяючи лише вуглекислому газу вільніше виходити. Уявіть собі кінематографічний момент. Комета мчить космосом. Її зовнішня кора герметична, немов щільна оболонка, утримуючи внутрішню частину настільки ізольованою, що замерзла вода не може сублімувати, тоді як СО2 невпинно витікає назовні, утворюючи щільний шлейф, що складається майже повністю з газу. Це видіння ж комета настільки позбавлена води, що з неї не виходить пара, шокувало астрономів у всьому світі. І це було ще не все. Додаткові спостереження з телескопа SPHEREx також виявили чітко протяжну кому СО2, що охоплює радіус кількох кутових хвилин, що еквівалентно величезній площі в космосі. Хоча присутність води була сильно пригнічена, результати трьох атласів, здавалося, перевернули всю книгу про комети з ніг на голову. Те, що колись вважалося залізобетонним, що вода була основним компонентом, а СО2 лише другорядним, тепер було повністю протилежним. Цей об'єкт, здавалося, кидав виклик тим самим космічним законам, яким ми так довго довіряли. Тоді виникло очевидне питання, чи можна це взагалі називати кометою? Чи можемо ми все ще давати їй таку назву, якщо в ній немає води, елемента, який традиційно визначає саму сутність комети? Що ще важливіше, це торкнулося самої суті всієї історії. По-третє, Атлас не схожий ні на що, що ми коли-небудь знали про комети. Це змушує науку стояти перед двома перспективами. Або це продукт екстремальних природних умов, яких людство ніколи не бачило, або ж, якщо це не суто природні події, то чиясь рука втрутилася, об'єкт, навмисно створений, можливо, навіть послання, надіслане з іншої цивілізації. У 2017 році Оумуамуа, перший зареєстрований міжзоряний гість, змусив увесь світ астрономії зупинитися. Водяної пари не було видно. На відміну від усіх комет до неї, під час проходження поблизу Сонця не було вивільнено жодного пилового ореолу.
Ще серйозніше те, що воно таємничим чином прискорилося таким чином, що це неможливо було пояснити гравітацією чи будь-якими знайомими фізичними явищами. Астрономи придумали термін «негравітаційне прискорення», що означає прискорення, не спричинене гравітацією, і зафіксували це як величезний шок для науки. Навіть без світіння та будь-яких ознак кометної активності її швидкість продовжувала аномально зростати. Хоча було запропоновано багато гіпотез від струменів сублімуючого газу до тиску сонячного випромінювання, що діє на дрібні кристали на його поверхні, Оумуамуа залишався настільки загадковим, що деякі вчені з Гарварду сміливо припустили, що це може бути легке вітрило, створене інопланетною цивілізацією. Тоді давайте зробимо крок назад і подивимося на нашу власну Землю. Нікелеві метеорити – один з рідкісних дарів, які Всесвіт дав цій планеті. У геологічній історії було знайдено багато таких фрагментів метеоритів, що містять сплави нікелю та заліза. Ці об'єкти є не лише космічними капсулами часу, але й ключами до розуміння структури планетарних ядер з найдавніших епох. Вчені використовували їх для реконструкції формування ядра Землі, його шаруватої структури та зоряних вибухів, які призвели до утворення таких матеріалів. Деякі особливі приклади, як от метеорит Нантан, що впав у Китаї та вперше ідентифікований у 1958 році, який містив до 6% нікелю у своєму залізо-нікелевому сплаві, викликають тривожне відкрите питання. Чи є цей атлас просто ще однією ланкою в ланцюзі таємниць? Не комета, але вона прискорювалася. Не метеорит, що падав, але вона мала металеві сліди, не схожі ні на що відоме нам. Безпрецедентні аномалії, можливо, міжнародна астрономічна спільнота та світова громадськість вже відкрили цю дивну главу з Оумуамуа, але її розслідування заглибилося ще більше з прибуттям другого гостя. 2Я Боросов – справжня комета, але така, що прибула з далекого космосу зі структурою та складом, разюче відмінними від будь-якої комети в нашій сонячній системі. А тепер з'являється три атласи. Не просто чергова дивина, а важка вага загадок. Міжзоряний об'єкт, що містить нечувані металеві сплави та насичений лише СО2. Ми забуваємо, що три атласи стоять на плечах тих колишніх незнайомців, які вже сколихнули науку. Це не просто історія вражаючого астрономічного явища, а незаперечний доказ того, що Всесвіт не дотримується правил, які ми колись вивчили. І іноді це випробовує межі нашого розуміння, змушуючи науку починати все спочатку, крок за кроком. Бувають моменти, коли речі, які, як ми вважали, належать лише науковій фантастиці, насправді розгортаються в космосі, назавжди закарбувавшись у пам'яті людства. І саме тому, коли ми згадуємо таємницю Оумуамуа, коли ми згадуємо нікелеві метеорити, які сколихнули світ геології, ми ще більше переконуємося, що 3I/ATLAS – це не просто об'єкт з-за меж сонячної системи.
Це наступний рух у космічній симфонії, від якої наука чула лише кілька початкових нот. Чи три атласи це найновіша робота, яка продовжує ці інші таємниці? Чи це зброя, послання, надіслане невидимим всесвітом, щоб змусити нас перестати вірити, що ми вже все розуміємо? Уявіть собі вибух настільки потужний, що він може зруйнувати кожен знайомий закон фізики. Саме це являє собою кіланова або асиметрична наднова. Астрономи реєстрували такі події. Коли дві нейтронні зірки стикаються, вони спалахують, викидаючи величезну кількість важкого матеріалу в космос. За лічені миті металеві елементи утворюються за умов, які наука на Землі може лише уявити. Деякі дослідники припускають, що три атласи цілком можуть бути залишковим результатом такого жорстокого космічного процесу. Вони стверджують, що лише в цих гіпервибухових середовищах можна було б утворювати металеві сполуки, такі як чистий нікель, відокремлений від заліза разом із переважною перевагою СО2 над водою, що є майже неймовірним поєднанням. Однак, навіть якщо ми приписуємо все природному походженню, то природа тут має бути такого роду, якого ніколи раніше не бачили, гіпотеза Кіланови або асиметричної наднової варта уваги. Однак, порівняно з фактичними даними сучасних телескопів, таких як James Webb та Very Large Telescope, ці моделі все ще не можуть повністю пояснити всі деталі. Наприклад, спостереження JWST підтвердили, що три атласи містять у 8 разів більше CO2, ніж води, що є екстремальним рівнем, якого ніколи не спостерігалося в жодній кометі, чи то з сонячної системи, чи з міжзоряного простору. SPHEREx підтвердив ці дані, припустивши, що причиною може бути теплоізоляційна оболонка, яка затримує воду, або що об'єкт утворився поблизу так званої снігової лінії СО2 у протопланетному диску батьківської зірки. Але ми ніколи не спостерігали жодної комети, яка мала б такий склад з самого початку, навіть до того, як сонячна радіація почала впливати на її лід. Ще один момент полягає в тому, що якби його походження справді було кілановою, нам потрібен був би чіткий механізм, щоб пояснити, як такі метали, як нікель, можна було б чисто відокремити від заліза, одночасно утворюючи товсту структуру льоду СО2, яка замінює воду. Однак досі жодна симуляційна модель повністю не збігається з цими даними. Спостереження за трьома атласами за допомогою дуже великих телескопів також зафіксували чистий нікель та висхідний ціанідний газ, коли об'єкт наближався до Сонця, тоді як залізо майже повністю було відсутнє. Знову ж таки, це було ознакою того, що вперті атоми нікелю знову з'являлися в комі навіть після того, як інші льоди та органічні речовини вже випарувалися. До того ж, гіпотеза про небачену раніше природу схиляється до чогось дедалі складнішого для пояснення. Якщо це природа, то це форма природи, яку сучасна наука ніколи не передбачала. Не типова кіланова, не наднова за традиційними моделями. Новий вид природи настільки екстремальний, що експерти змушені визнати, що ми стоїмо перед чимось, чого ніколи раніше не відчували. Кінематографічна уява.
Фрагмент Всесвіту, вирваний на волю після катастрофічного вибуху Кіланови, що несе чистий нікель і безкінечно подорожує донині. Дрейфуючи повз сонячну систему, застиглий гігант з газу та льоду. Комета, де вода майже повністю заглушена. СО2 домінує, а нікель самотньо мерехтить у ранковому світлі. Всього цього достатньо, щоб приголомшити нас. Тож історія не просто про вибір однієї гіпотези, а радше про питання, чи є три атласи екстремальним природним явищем настільки радикальним, що воно порушує всі старі концепції? Чи це спосіб Всесвіту послати нам нагадування? Природа не завжди дотримується правил, написаних у підручниках. Іноді це малює картину, яка є реальною, але водночас повністю виходить за межі людської уяви. Саме тому перегляд Триоду Атласу – це не просто чиста наука, це подорож до межі знань, де все, що вважається неможливим, залишається можливим, якщо тільки у вас вистачить сміливості подивитися. Професор Авіло з Гарвардського університету, той самий, хто колись наважився назвати Оумуамуа легким вітрилом, створеним інопланетянами, тепер висунув ще більш шокуючу гіпотезу. Три атласи можуть бути технологічним об'єктом, можливо, навіть космічним кораблем, що працює на ядерній енергії та світиться за власною конструкцією. Це не було те, що він стверджував безпідставно. Дивне світло, що відбивалося попереду об'єкта, замість пилового хвоста, як у звичайних комет, змусило його припустити, що джерелом освітлення може бути зовсім не відбите сонячне світло, а внутрішнє джерело енергії. У статті про Мідіум Лобе, не вагаючись, заявив: якщо це справді штучно створений об'єкт, то ми тримаємо ключ до дослідження Всесвіту за межами Землі, а не просто зациклюємося на конфліктах тут, у себе вдома. І в заяві, яка не залишала жодних сумнівів, він заявив: гіпотезу про штучний об'єкт завжди слід розглядати, якщо жодна природна теорія не може пояснити дані. Навіть наукові журналісти не могли цього ігнорувати. Fox News прямо процитував Лобе, припустивши, що якщо це не можна пояснити нормальним відбиттям, то це цілком може бути космічний корабель з ядерним двигуном, на поверхні якого прилип пил, що є залишком міжзоряної подорожі. Спекуляції стали гучнішими, коли весь Конгрес США почав звертати на це увагу, коли Ло та представниця Анна Пауліна Луна закликали НАСА перенаправити космічний апарат Джуно ближче до триокого Атласу під час наближення до Юпітера. Чому? Через віддалену, але неможливу для ігнорування можливість того, що якщо це справді технологічний об'єкт, то спостереження зблизька може розкрити те, що Всесвіт може непомітно посилати нам. І припущення не зупинилися на присутності іншої цивілізації. В одній статті було запропоновано ще більше, припустивши драматичний сценарій, що це може бути пристрій, створений розвиненим інопланетним інтелектом для розвідки, можливо, навіть з ворожими намірами, попри його нинішній граціозний, на перший погляд, нешкідливий проліт. Ідеї, які колись звучали як чиста наукова фантастика, тепер виходять на терези наукових дебатів.
Ло називає це освітньою вправою, спрямованою на відкриття нових способів мислення. Тим часом наукова спільнота розділена. Одні скептично налаштовані, інші заінтриговані. І саме в цьому полягає напруга, яка робить історію такою захопливою. Якщо цивілізація може надсилати сигнали у вигляді технологічного об'єкта, такого як Атлас, то її поява не є випадковим збігом обставин. Це може бути космічна візитна картка, хімічне послання або тихий стукіт у небо, що сповіщає «Ми тут». А тепер останнє питання до вас. Якщо цивілізація розсіяла сліди свого існування у вигляді блукаючого планетоподібного об'єкта, такого як 3I/ATLAS, чи вважаєте ви, що це може бути їхнє привітання чи просто дивне природне явище? А потім, коли три атласи зникли з поля зору, він залишив після себе не лише смугу світла на небі, а й розкол в уяві людства. Об'єкт зруйнував усі звичні уявлення про комети, космічну матерію і навіть наше місце в безмежному космосі. Якщо природна гіпотеза правильна, то три атласи служать доказом того, що Всесвіт досі містить незліченну кількість формул, ніколи не записаних у жодному підручнику. Сторінки фізики та космічної хімії, можливо, доведеться переписати, щоб включити абсолютно новий розділ про те, що існують місця, де відбуваються процеси, здатні створювати матерію способами, які людство ніколи не вважало можливими. Але якщо штучна гіпотеза правильна, то історія ще більш вражаюча. Три атласи були б не просто блукаючим об'єктом, а посланням, візитною карткою іншої цивілізації. Це може бути першим доказом того, що ми справді не самотні. І якщо це так, то наш погляд на небо вже ніколи не буде таким самим. Чи є цей міжзоряний об'єкт дивом природи чи слідом розуму поза землею? Відповідь може бути незрозумілою сьогодні, але подорож до розкриття істини вже розпочалася і не зупиниться. Отже, а як щодо вас? Що, на вашу думку, являє собою 3I Atlas? Залиште свої думки в коментарях нижче та не забудьте підписатися, щоб приєднатися до MindGap у дослідженні наступних таємниць, які Всесвіт готується розкрити.